дві тисячі двадцять четвертий рік був надскладним для всієї України і Горішньоплавнівської громади зокрема. Втім, попри всі виклики воєнного часу, завдячуючи нашим мужнім захисникам і захисницям, громада працює, сплачує податки і допомагає українській армії. Міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков підбив підсумки життєдіяльності громади у році, що минає.
Для всієї нашої громади залишається дуже важливим те, що продовжують працювати підприємства «Феррекспо». Складно, важко, є багато проблем, на яких я зараз не буду зупинятись, але підприємство працює, сплачує заробітну плату, сплачує податки, відвантажує продукцію нашим партнерам і наповнює бюджети всіх рівнів. І головне, що це вони наповнюють міський бюджет. Завдяки цій роботі ми утримуємо місто, утримуємо його стабільно. Є гаряча вода, холодна вода, є тепло, вивозиться сміття, прибирається місто, проводяться роботи з благоустрою території. Робимо багато корисного, діти ходять в школу, навчаються у змішаному режимі, тому що, на жаль, кількість і тривалість повітряних тривог не дозволяє нам розвернути навчання в режимі офлайн в повному обсязі. Але я вважаю, що ну, на військовий стан ми достатньо непогано виконуємо, виконуємо свої зобов'язання перед виборцями і сподіваюся, що не буде погіршення, а буде щось змінюватись на найкраще. Планувати, коли країна знаходиться у стані війни, дуже складно, але незважаючи ні на що, ми зробили багато корисних справ. Ми модернізували декілька таких інноваційних класів в загальноосвітніх школах. Ми зробили такі важливі ремонти в міській лікарні, розпочали реконструкцію відділення реабілітації. Я вважаю, що зараз це найважливіше те, що ми можемо зробити в нашій лікарні, тому що багато хлопців, які приходять з війни, з пораненнями, з інвалідністю, вони потребують серйозного медичного огляду і серйозного медичного супроводу. Тому завдяки нашим партнерам з Феррекспо, Славутич Руда, Австрійській компанії Voestalpine було закуплено на десять мільйонів гривень спеціального обладнання для влаштування його в реабілітаційному відділенні. І зараз воно, ну, було, звісно, що застаріле. І зараз ми розробили проєкт реконструкції і вже розпочали ці роботи. Я сподіваюся, що, ну, якщо все буде добре і буде працювати система державного казначейства, то ми будемо намагатись закінчити цю роботу десь до першого серпня наступного року, тому що великий обсяг робіт. І у нас буде таке, я сподіваюся, ну, сучасне, сучасне відділення реабілітаційне. Зараз ми перевели виконання цих функцій до іншого відділення, щоб, ну, хлопці могли проходити відповідний курс реабілітації. Ми підтримуємо і освітлення в місті, і ми покращуємо енергозберігаючі технології щодо освітлення сільської території. Тому, ну, робота проводиться, і навіть ті кошти, які ми зекономили за рахунок вимкнення світла у комендантську годину, вони також направлені на заміну світильників у сільській місцевості на більш енергозберігаючі. І тому ми впроваджуємо ці технології, отримуємо, звісно, що економію потім за рахунок зменшення споживання електричної енергії і зменшення платіжок до обленерго. Обсяги ремонтних робіт на дорогах, ну, ми майже втримали довоєнні темпи, і зрозуміло, що це ямковий ремонт, але якщо ви зараз проїдете по території міста, ну, ви знайдете небагато, небагато ям, які заважають руху транспорту і руху пішоходів. Звісно, вони є, але, ну, все воно бачиться в порівнянні. Якщо ви приїдете в інше місто нашої області, будь-яке, то ви побачите зовсім іншу картину, і люди, коли повертаються із-за кордону і з, повертаються з інших містах, де вони перебували, то вони бачать все це на контрасті. Звісно, якщо ти проживаєш В місті нікуди не виїжджаєш, то ти не розумієш, як воно відрізняється від всіх інших. Треба також сказати, що е, велика робота була проведена на головній котельні міста, на Енергетиків тридцять один. І я сподіваюся, що через два тижні ми завершимо ще один великий етап реконструкції котельні, коли ми все підключимо нові італьянські мережеві насоси, нову газопоршневу когенераційну установку австрійську. І все це у нас буде вже в такому загальному нашому баченні по енергозбереженню і енергонезалежності, тому що я вважаю, що коли буде, не дай Боже, блекаут, ми зможемо отримати котельню і зможемо подавати теплоносій до житлових будинків. Це така потужна когенераційна установка на один мегаватт, на один мегаватт. І, ну, це такий прорив. Я, мені зараз невідомо, де в містах встановлені і працюють такі установки. Я знаю, що вони є, вони закупались там, хтось закупав сам, хтось закупав за грантові кошти. Ну, те, що мені відомо, вони ще не встановлені, ні підключені і ні здані в експлуатацію. І це ми робимо одні з найперших в країні. Тому з точки зору технологічності я вважаю, що наша котельня найкраща в Україні. Ну, мені невідомо, щоб були такі високотехнологічні котельні. І це дійсно в комунальному господарстві громади це жемчужина. Це жемчужина, тому що, ну, без будь-яких прикрас я можу сказати, що наша котельня – це навіть не Мерседес, це якийсь там Rolls-Royce в енергетиці, тому що два тижні тому приїжджали німецькі партнери з таких дуже заможніх, дуже технологічних районів Германії, і вони були здивовані і ошелешені, тому що вони навіть таких агрегатів не бачили в рідній Німеччині. Ну, це така кропітка робота, яка, яку ми проводили системно кожен рік. І ось от за останні п'ять років ми досягли таких от результатів. Я дуже задоволений нашою співпрацею із представниками виконавчого комітету, із депутатами міської ради, тому що ми намагаємось працювати в конструктивному руслі, і навіть якщо у нас є якісь спори, якісь суперечки, ми вирішуємо їх На етапі підготовки проєктів рішень як на виконкомі, так і на міській раді. Звісно, що ну, депутати мають свою особисту думку, вони її висказують на профільних депутатських комісіях, і ми сперечаємось, але завжди знаходимо компромісне рішення, яке впливає потім на позитивні зміни в нашій громаді. Шановні земляки, ми з вами прожили ще один тяжкий воєнний дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей рік наповнився трагічними сторінками. Ми втратили на війні багато наших захисників. Ця втрата непоправна. Нам вдалося разом утримати місто в життєздатному і стабільному стані. Сьогодні докладаємо всіх зусиль, щоб місто жило і працювало. Тому хочу побажати кожному мешканцю громади миру, здоров'я, натхненної праці, достатку в домі. І нехай прийдешній дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком закінчення війни. З Новим роком, з новими мріями, надіями і сподіваннями.